Вітаю! Розв'яжемо самостійну роботу номер 2, варіант 1 з теми додавання віднімання дробів з різними однаковими знаменниками. Перше завдання – треба вибрати одну із правильних відповідей. Спочатку розв'яжемо. Бачимо, y у нас знаменники однакові, можемо записати ці дробі під спільним знаменником. Тоді 8p у квадраті додати 3p у квадраті, ми отримаємо 8 додати 3, це буде 11p квадрат поділене на y. Шукаємо цю відповідь. 11p квадрат на y – це відповідь В. Отже, в першому завданні відповідь В. Ми розв'язали з вами і вибрали одну правильну відповідь. Тепер треба виконати дію. Перший приклад, знаменники однакові, 6. Ми можемо ці дробі записати під спільним знаменником. Тоді перший дріб, чисельник першого дробу х додати y. Будьте уважні, перед другим дробом стоїть знак мінус, отже, у чисельнику треба поміняти і у х, і у 3y, поміняти знак на протилежний. Буде мінус х, і мінус на мінус дає нам плюс 3y. Дивимось уважно, х у нас з плюсом, х з мінусом самознищується. 3y додати 1y – це буде 4y. 4 і 6 – парні числа, тоді можемо скоротити 4 і 6 на 2. Тоді ми тут отримаємо 2, 6 ділимо на 2, отримаємо 3. Відповідь 2y в знаменнику трійка. Перший приклад розв'язали. У другому прикладі різні знаменники 3а і 15b. 3а у нас є трійка і а, а тут у нас 15, 5 помножити на 3 і на b. Тоді ми можемо спільне у нас 3а є, але до першого дробу не вистачає b і не вистачає п'ятірки. Додатковий множник 5b. До другого дробу не вистачає а. Тоді додатковий множник буде а. Записуємо. Тепер у нас спільний знаменник буде 15аб. 5b множимо на а. Ми можемо записати це так. 5b окремо і а додати 3. Додати а, записуємо 4, відняти 5b. Знаменник також той же самий, 15аб. Тепер 5 множимо, 5b на а буде 5аб плюс 15b додати 4а, ми а множимо на 4, буде додати 4а і мінус 5аб, мінус 5аб. Дивимось, 5аб з плюсом, а мінус 5аб з мінусом самознищується. І в чисельнику у нас буде 15b додати 4а, 15b додати 4а. Тут ми нічого не можемо скоротити, тому що у чисельнику сума 15аб, так і залишаємо.
Тепер треба виконати третій приклад. У третьому прикладу, якщо ми уважно подивимось, то у першому дробі можна винести p за дужки, щоб спростити, і потім ми побачимо додаткові множники, які треба писати. Поки що переписуємо, вісімку залишаємо, p виносимо за дужки, і у нас уходить p додати 4 мінус, другий дріб переписуємо поки що. Тепер бачимо, p і p є в першому і другому дробі, але у другому дробі не вистачає суми p додати 4. Тому додатковий множник буде p додати 4, а до першого дробу одиниця. Одиниця означає те, що ми нічого змінювати в першому дробі не будемо. Тоді спільний знаменник p, p додати 4, а тут буде 8 у чисельнику мінус 2p мінус 8, мінус 8. Подивіться, мінус перед дробом, а 4 з плюсом. Отже, буде мінус на плюс, буде мінус. Вісімки у нас самознищуються з різними знаками. Мінус у нас залишається, тому я поставлю його перед дробом 2p, p, і в дужках p додати 4. Бачимо, що в чисельнику знаменнику є множник p, ми його можемо скоротити. Отже, тоді залишається відповідь мінус 2, p додати 4. Щоб не було цього перед дробом, ми можемо поміняти знаки у знаменнику. Тоді буде 2, а тут буде 4 мінус p. Може такий правильна відповідь, і така відповідь теж буде правильна, коли ми мінус внесли в знаменник. У третьому завданні треба знайти значення виразу. Підставити вмісто А значення 2016, вмісто Б 1 другу. Але для того, щоб було легше виконувати підстановку, спочатку спростимо ці два дробі. І так бачимо, у першому дробі А відняти 2Б, а у другому 2Б відняти А. Тоді нам треба другий дріб помножити на мінус одиницю. Коли ми множимо на мінус одиницю і чисельник, і знаменник, від цього значення дробу не змінюється. Так, переписуємо поки що перший дріб без змін. Так як ми міняємо знак у другому дробі, то знак мінус чисельника піде перед дробом А мінус 2Б. Мінус чисельник так і записуємо 4аб, а у знаменнику міняємо знаки на протилежні, буде А мінус 2b. Тепер знаменники однакові, ми можемо працювати із чисельниками А мінус 2b. А тепер давайте уважно подивимось на цей приклад. Спочатку запишемо А квадрат, потім я запишу чисельник другого дробі, це буде подвойний добуток перше число на друге число, плюс квадрат другого числа 4. А 4 я можу записати як 2b у квадраті. І тут ми повинні побачити формулу а мінус b у квадраті буде дорівнювати квадрат першого числа мінус подвойний добуток Квадрат мінус подвойний добуток перше число на друге число плюс квадрат другого числа. От, як ви бачите, оце формула скороченого множення. Давайте скористаємось. Знаменник той же самий без змін, а вмісто чисельника запишемо скорочено. Це буде а мінус 2b, і все це у квадраті. Тепер дивимось, у нас у чисельнику а відняти 2b, і тут 2b, то можемо скоротити, тільки у чисельнику залишиться а мінус 2b. Як бачите, скорочено ми отримали без знаменника а мінус 2b. Тепер підставляємо значення. Вместо а підставляємо 2016, вместо b так, мінус 2 помножити на 1 другу. 2 і 2 скорочуються, буде одиниця. 2016, віднімаємо одиницю, отримаємо 2015. Ось так швидко підстановка. Виконали підстановку і виконали дії. Тільки додавання і 2 у нас тут скорочується, можна навіть закреслити, показати, що тут одиничка залишається. І ми швидко виконали після спрощення, після виконання додавання двох дробів, підставили значення. Тепер треба довести тотожність. Нам треба довести, що ліва частина дорівнює правій частині. Подивіться уважно, приклад дуже великий. І тоді краще працювати з лівою частиною і привести її до правої частини. Дивіться, довести тотожність спочатку виконаємо віднімання двох перших дробів. Давайте подивимось і перепишемо їх, щоб було зручно працювати. Подивіться уважно, у першому дробі сума двох виразів, а у другому дробу різниця цих виразів. Тоді нас не вистачає, сюди треба мінус помножити, а сюди треба оцей вираз з плюсом. Додатковий множник до першого дробі буде 9х квадрат мінус 1,5 xy, 9х квадрат плюс 1,5 xy, 9х у квадраті плюс 1,5 xy, 9х у квадраті мінус 1,5 xy. Як бачите, це у нас формула скороченого множення буде далі. Що ж, давайте спочатку перепишемо цей дріб, що у нас є. 9х мінус 1,5y треба помножити на 9х квадрат мінус 1,5xy мінус другі дужки, те, що у нас було 9х плюс 1,5y помножити на 9х квадрат плюс 1,5 Xy. Треба перемножити. 9х множимо на 9х квадрат, це буде 9 у 9 – 81, х куб мінус 9 помножити на 1,5, це 4,5, 13,5, х квадрат y мінус. Тепер мінус 1,5 множимо на 9, буде знову мінус 13,5 х квадрат y, х квадрат y. Далі мінус на мінус 15 помножити на 15, це буде плюс, буде 2,25 х y квадрат. Тепер розкриваємо другі дужки, але перед дужками стоїть знак мінус, давайте будемо уважними. 9х помножити на 9х квадрат, це виходить, ми вже виконували, 81х у кубі. Далі 9х множимо на 1,5 з плюсом, буде плюс 13,5 х квадрат y. Тепер плюс 1,5 множимо на плюс 13,5 х квадрат y. І 1,5 на 1,5 ми вже визначили, що це буде плюс 2,25 х y квадрат, х y у квадраті. А тепер подивіться, у нас перед дужками стоїть знак мінус, отже, нам треба ці дужки розкрити і поміняти знаки на протилежні. Ось таку. Знаменник поки що записуємо без змін. Отже, 81х у кубі мінус 27х квадрат y плюс 2,25 xy у квадраті. Тепер увага, мінус 81х у кубі. Тому тут треба оцей знак змінити. Мінус 27х квадрат y. І ще у нас є 2,25, розкриваємо дужки, тут буде стояти мінус, мінус 2,25 х y у квадраті. Знаменник поки що перепишемо, а ви дивіться на чисельник, що у нас самознищується. Отже, 81 з плюсом, 81х у кубі з плюсом, 2,25 і 2,25 з мінусом. Тут у нас було мінус 27х, а тут теж мінус 27х, тому що мінус перед дужками. Що ж, давайте подивимося, що у нас залишається. Мінус 27 і мінус 27. Отже, в чисельнику у нас залишається мінус 27х квадрат y і мінус 27х квадрат y. Тоді ми можемо записати в чисельнику мінус 27 і 27 – це 54 Х квадрат y. А ось тут формула скороченого множення, яку ми можемо записати скорочено. 9х квадрат – це буде 9 помножити, тобто квадрат 9х у квадраті, це буде 81 х у четвертому мінус 1,5 квадрат возвести, це буде 2, 15 в квадраті 225, 2,25 х квадрат y, х квадрат y. А тепер дивимось, ми можемо у чисельнику х квадрат винести і ще й дев'ятку винести за дужки. Отже, 9х у квадраті виносимо за дужки. Тоді залишається 81 розділити на 9, це буде 9 залишається. Х квадрат ми винесли, значить залишається тільки х квадрат. 225 розділити на 9 ми отримаємо мінус 0,25. Х квадрат ми винесли, залишається тільки y. А тут 54, давайте теж х квадрат у нас є, запишемо мінус 9х у квадраті. 54 ділимо на 9, ми отримаємо 6, помножити на 6y. Отже, 9х в квадраті, 9х в квадраті скорочуються, і ми отримаємо в знаменнику мінус 6y, 9х квадрат мінус 0,25х. Але ж у нас ще є друга дія, ще треба додавання зробити. Давайте подивимось, 9х у квадраті і 0,25. Отже, у нас однакові знаменники. Це перша дія ми виконували. Тепер давайте виконаємо другу дію. У нас залишилось після виконання різниці мінус 6y. Перепишемо 9х у квадраті, 9х у квадраті мінус 0,25y, і треба додати 36х у чисельнику, знаменнику. Знаменник той же самий, як те, що у нас 9х у квадраті мінус 0,25y. Знаменники однакові. Тоді нам треба 36 відняти 6, 36 відняти 6, це буде 30. Ні, 36. Ми можемо, дивіться, 36y, а тут 36. Ми можемо 6 винести за дужки. Тоді що у нас буде, коли ми 6 винесемо за дужки? Получиться 36х, 6 ми винесли, це буде 6х мінус y, 6х мінус y.
У знаменнику можна винести 0,25 за дужки. 0,25 за дужки, тоді залишиться 9х, коли ми винесемо, це залишиться 6х у квадраті, мінус 25 ми винесемо, мінус y. Так, давайте ось тут я загубила квадратик. Ось тут квадрат загубила, тоді буде, ось тут, коли ми 25 сотих винесемо за дужки, тут буде 36х у квадраті мінус y у квадраті. А це формула скороченого множення, яку ми можемо розписати. 6х мінус y, 0,25 так і залишається поки що. Тут 36 – це 6 у квадраті, тоді буде 6х мінус y, 6х додати y, 6х додати y. Бачимо, що 6х мінус y ми можемо скоротити, і тоді буде відповідь. У чисельнику 6, але подивіться, що таке 0,25. Це 25 сотих, після скорочення на 25 ми отримаємо 1 четверту. Отже, нам треба помножити, розділити на 1 четверту, це те ж саме, що помножити на 4. Тоді у нас буде 6 ми ділимо на 0,25, отримаємо 24. А дужки ці так і залишаться 6х плюс y. Отже, ми з вами довели тотожність, що ліва частина дорівнює правій частині. Ми можемо так і прописати. Праву частину переписуємо 6х плюс y. Ліва частина дорівнює правій частині. Тотожність доведено.